Всім привіт! Ви на каналі PixoPhone, мене звати Катя, і сьогодні я б хотіла розповісти вам про смартфон, який виходив у далекому дві тисячі двадцять першому році. Зустрічайте Samsung Galaxy S двадцять один Ultra. За чотири роки з моменту виходу смартфону ми можемо розповісти про нього надзвичайно багато інформації, адже смартфон вивчений на сто відсотків з моменту виходу. Але давайте зосередимося на тому, чи варто купувати Samsung Galaxy S двадцять один Ultra у дві тисячі двадцять п'ятому році. Та для початку давайте повернемося у часі у той момент, коли смартфон лише виходив на глобальний ринок, які обіцянки, революційні рішення та технології він пропонував. Отож, уявімо січень дві тисячі двадцять першого року. Samsung проводить презентацію своєї нової лінійки і презентує нам свої нові флагмани. Компактний Samsung Galaxy S двадцять один, дещо більший Samsung Galaxy S двадцять один Plus і свій ультрафлагман Samsung Galaxy S двадцять один Ultra. На ньому і зупинимось. Лінійка Samsung Galaxy S двадцять один виходила у досить незвичайний час. Саме тому цей смартфон можна вважати дійсно унікальним. З однієї сторони, це перша лінійка, яка більше не мала лінійки Note, а з іншої сторони, саме з неї Samsung відмовилися від своєї звичної комплектації з зарядним пристроєм. Саме з цього смартфону і в подальших лінійках в комплектації лише голка для слоту сімки, кабель і непотрібна макулатура. Отож, що ми бачили на презентації? Революційний дизайн, який справді привертав до себе увагу і став натхненням для подальших ультрасмартфонів, таких як S двадцять два Ultra, S двадцять три Ultra і S двадцять чотири Ultra. Це зараз ми можемо казати, що дизайн Samsung не змінюється уже кілька років, але давайте уявімо, що ми не знаємо про серію S двадцять два і вище. Тоді ж ми побачили кардинально революційний дизайн, який сильно відрізнявся від S двадцять Ultra і навіть від Note двадцять Ultra. Ще пам'ятаю, як при виході S двадцять першої серії майже всі говорили, що це буде повний провал, що смартфон, який відмовився від комплектації і не приніс ніяких інновацій, залишиться нікому не потрібним. Але зараз ми у дві тисячі двадцять п'ятому році, і що ж ми бачимо? Що цей смартфон став по-справжньому улюбленцем багатьох користувачів. Давайте тепер перейдемо до презентації і до того, що нам розповідали. Насправді не сильно є що розповідати, адже від Samsung Galaxy S двадцять Ultra він недалеко пішов. Дисплей шість і дев'ять дюймів у S двадцять Ultra зменшили до шість і вісім дюймів у S двадцять один Ultra. Збільшили пікову яскравість з тисячі двохсот ніт до тисячі п'ятисот ніт, що не є великою революцією. Встановили більш новіше захисне скло Gorilla Glass Victus. Звісно ж, як і для всіх майбутніх флагманів, встановили найновіший процесор на ринку. Але також залишилась проблема для регіонів. Для Європи Exynos, для Америки і Китаю Qualcomm Snapdragon. До речі, цікавий факт. Саме Samsung Galaxy S двадцять серії користувачі перестали купувати смартфони на Exynos і почали активно шукати смартфони саме на процесорі Snapdragon. Тому що Exynos у цій лінійці вийшов взагалі невдалим, і в подальшому у людей склалось враження, що Exynos – це дійсно надзвичайно поганий процесор, який навіть не варто розглядати до покупки. До речі, схожа ситуація зустрічалася зі смартфонами Google Pixel з їх процесорами Tensor на базі Exynos. Якщо говорити коротко і не зациклюватись на процесорах, то саме з S двадцять один серії процесори що на Exynos, що на Snapdragon в принципі зрівнялись. Так, у Snapdragon було більше потужності, проте Exynos вигравав у часі автономної роботи. Процесор не такий потужний і використовує менше енергії. А якщо говорити в цифрах, то в середньому Exynos був гірший за Snapdragon десь на п'ятнадцять-двадцять відсотків по продуктивності і був кращий на десять-п'ятнадцять відсотків у часі автономної роботи. Але це ми говоримо про те, якщо використовувати процесор на всі сто відсотків. Якщо ми говоримо про звичайний серфінг в інтернеті та запуск невимогливих додатків та ігор, різниці ви не помітите зовсім. Отож, давайте повернемося до презентації. Нічого революційного смартфон не пропонував, але став дійсно культовим. Чи це не дивно? Насправді ні. Давайте подивимося на це з іншої сторони. Яскравий шість і вісім AMOLED дисплей, найкращий процесор на свої роки, камера з стократним оптичним зумом і зйомкою відео у вісім ка, батарея на п'ять тисяч міліампер годин і швидкою зарядкою на сорок п'ять ват. Чи не бачили ми цього у S двадцять два Ultra, чи S двадцять три Ultra, чи навіть S двадцять чотири Ultra? Звісно ж бачили. Так, були незначні покращення по камері, дисплею, начинці і О С. Але якщо дивитись на характеристики і не сильно в них вникати, можна подумати, що S двадцять один Ultra і S двадцять чотири Ultra абсолютно ідентичні смартфони. Адже твердження, що я казала раніше, підходять як до S двадцять чотири Ultra, так і до S двадцять один Ultra. Давайте тепер перенесемось у сучасність, у дві тисячі двадцять п'ятий рік і вирішимо, чи варто купувати флагман дві тисячі двадцять першого року. Ми маємо дійсно крутий флагман, який можна придбати у бюджеті до п'ятнадцяти тисяч гривень. Конкретно цей, який я тримаю в руці, коштує всього тринадцять тисяч гривень. Але давайте більш детальніше про нього саме в рамках дві тисячі двадцять п'ятого року. Почнемо з екрану. Як і у всіх флагманів Samsung, дисплей тут вражаючий. Яскравий AMOLED дисплей, а якщо бути точніше, Dynamic AMOLED два ікс, має сто двадцять герц, як і новіші флагмани від Samsung. Підтримка H D R десять плюс з розширенням дисплею в Q I G, з преміальним захисним склом від Gorilla Glass. Дисплей дійсно станом і на зараз кращий, ніж у деяких бюджеток. Перейдемо до процесору. На борту маємо Qualcomm Snapdragon вісімсот вісімдесят вісім для ринку США та Китаю, або ж більш відомий в Україні Exynos. Обидва процесори абсолютно легко впораються зі всіма соцмережами, будь-якими додатками та найновішими іграми. Саме так, пабг, Call of Duty, Genshin Impact будуть на ньому стабільно йти, хоча й смартфон буде дещо нагріватись. Тепер перейдемо до камер. Маємо чотири модулі камер, а саме основну камеру на сто вісім мегапікселів, ширік плюс макро на дванадцять і два мегапікселі, телефото плюс портрет на дванадцять мегапікселів, телефото десять і вісім мегапікселів. Також доступні всі фішки фотофлагманів, які виходили навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році. Відео у вісім ка і чотири ка, стократний оптичний зум і десятикратний цифровий зум, ширік з кутом огляду сто двадцять градусів. Якщо говорити про інші фішки по типу автофокуса, нічної зйомки, ейч ді ар зйомки, все присутнє. І ось ми так розповідаємо, що може скластись враження, що смартфон двадцять першого року Samsung Galaxy S двадцять один Ultra нічим не відрізняється від S двадцять чотири Ultra або ж навіть від S двадцять п'ять Ultra. Але це не так. Якщо брати моделі, які новіші на три, чотири або навіть п'ять років, вони, звісно ж, краще. Але магія або маркетинг Samsung в тому, що вони не роблять аж прям революційні смартфони. Вони дещо покращують свої флагмани з року в рік. Але якщо дивитись на смартфони дві тисячі двадцять п'ятого і двадцять першого року, то різницю можна помітити. Але й не забувайте про ціну, різницю в якій також видно. У нас, до прикладу, S двадцять один Ultra можна придбати від тринадцяти тисяч гривень, S двадцять два Ultra від дев'ятнадцяти тисяч гривень, S двадцять три Ultra від двадцяти чотирьох тисяч гривень, а S двадцять чотири Ultra від тридцяти чотирьох тисяч гривень. Але нагадаю, що ми говоримо за вживані смартфони, тому вартість я озвучила конкретно за вживані варіанти. Також слід згадати про фронтальну або ж селфі-камеру, яка має рекордні сорок чотири мегапікселі. Далі схоже було у S двадцять два Ultra сорок мегапікселів, а в подальшому використовували вже дванадцять. Також хочу виділити, що саме у S двадцять один Ultra на борту дванадцять або шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, що навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році для Samsung є чимось новим. Адже в подальшому використовували конфігурації або вісім гігабайт, або дванадцять гігабайт. А згодом перейшли лише на дванадцять гігабайт оперативної пам'яті. Тому, якщо вам хтось скаже, що має Samsung на шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, можете бути впевнені, що в нього Samsung Galaxy S двадцять один Ultra. Давайте тепер перейдемо до батареї. Якщо чесно, це найнудніше, що можна розповісти про смартфони Samsung. Але якщо хтось не знав, пригадаємо разом. Маємо батарею на п'ять тисяч міліампер годин зі швидкою зарядкою в сорок п'ять ват, бездротовою зарядкою в п'ятнадцять ват та реверсивною зарядкою в чотири і п'ять ват. Якщо хтось не знав, реверсивна зарядка – це режим, який дає змогу заряджати інші гаджети, смартфон, годинник, навушники, використовуючи заряд смартфону. Якщо коротко, смартфон відіграє роль павербанка. З року в рік, на жаль, Samsung в цьому плані ніяк не прогресує, і точно такий же набір ємності і фішок маємо у S двадцять два Ultra, S двадцять три Ultra, S двадцять чотири Ultra і навіть у S двадцять п'ять Ultra. Єдине, на чому хочу наголосити, це те, що смартфону уже чотири роки, і заявлена виробником ємність у п'ять тисяч міліампер годин уже не зовсім відповідає дійсності. Адже в кращому випадку батарея буде мати дев'яносто три відсотки ємності від стандартної. Якщо коротко, не слід розраховувати на те, що смартфон буде тримати заряд у дві тисячі двадцять п'ятому році точно так само, як у дві тисячі двадцять першому році.
Але якщо говорити як є, на п'ять-шість годин екранного часу вам вистачить. Перейдемо до того, з чим ви будете найчастіше взаємодіяти. Це інтерфейс смартфону, всі його функції, фішки, а саме операційна система. На борту маємо One U I сім нуль, і це, на жаль, остання О С, яка вийде на нього. Тобто One U I вісім нуль на цьому смартфоні уже не буде. Якщо ж ми будемо говорити про One U I сім один, як це було з One U I шість нуль та One U I шість один, то якщо таке буде, смартфон ще отримає оновлення. На цей смартфон ще будуть приходити патчі безпеки, які будуть надходити на нього ще впродовж року. І тут я можу сміливо сказати, що смартфон буде актуальним ще один рік, а після не отримає ніяких кардинальних оновлень. Отож, давайте тепер перейдемо до заключної частини, підсумуємо всі плюси та мінуси. І я відповім на головне питання, чи варто купувати Samsung Galaxy S двадцять один Ultra у дві тисячі двадцять п'ятому році. Почнемо з плюсів. Яскравий екран, який навіть зараз не поступається флагманам дві тисячі двадцять п'ятого року і значно кращий за деякі бюджетники цього ж року. Процесор і пам'ять, які навіть зараз можуть працювати з вимогливими додатками і іграми. Звісно, не так легко це будуть робити, як актуальні процесори, але і лагів чи фрізів ви не зустрінете. Максимум смартфон буде дещо гарячий. Камера, яка і на сьогодні робить неперевершені знімки і має багато режимів для зйомки фото та відео. Так, вона буде програвати новим флагманам, але точно покаже рівень для бюджеток і навіть смартфонів середнього сегменту. А тепер перейдемо до мінусів. Перше, з чого варто було б почати, це, звісно ж, оновлення та О С. Оновлень більше не буде і максимум, що ви отримаєте, патчі безпеки. Батарея, яка вже дещо втратила свій ресурс. І тут або ви будете миритись з екранним часом у п'ять-шість годин, або ви будете міняти акумулятор. Ну і, звісно ж, не найкращі камери. Вони тут гарні, але уже застарілі для того, аби змагатись з сучасними флагманами. Отож, тепер відповідь на моє питання, чи варто купувати Samsung Galaxy S двадцять один Ultra у дві тисячі двадцять п'ятому році. Моя відповідь однозначно так. Купити смартфон до п'ятнадцяти тисяч, а конкретно цей екземпляр тринадцять тисяч, це найкраща покупка. За ці кошти ви отримуєте справжній флагман з усіма можливими фішками, які були доступні у дві тисячі двадцять першому році і залишаються актуальними у дві тисячі двадцять п'ятому році. Але це, звісно ж, справа кожного. А ви обов'язково пишіть в коментарях, чи придбали б ви такий смартфон собі, враховуючи його вартість, його актуальність і усі можливі фішки. Мою думку з приводу цього смартфону ви вже почули. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайк і вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Дякую, що додивились це відео до кінця. З вами була Катя і до зустрічі!